Привіт. Ай, бляха-муха, насів, чуть на бутилку не сів.
Ну що ти сів?
На крем.
Встань. Стой! Вова, ну що ти зробив, придурок?
На вилку сів.
На хайлайтер мій. Він тепер блистить. Дай я зніму твою дупу. Молодець.
Це приветствие, на яке ми заслужили.
Да.
Коротше, ми сьогодні їдемо на футбол, а ти роздрукувала білети чи що ні?
Ні.
Чи надо, що підемо. Быстро роздрукуємо.
Ти прошлый раз не друкував.
Я знаю, але може, написано обов'язково. Коротше, якщо буду їсти такі макарони, быстро перекусуємо і виїжджаємо, будемо їхати на футбол. Сьогодні грає Україна, Ісландія.
Ісландія.
Да. Я купив білети, давно думав поїхати з Дашою. Ось наконец-то я повезу, і вона ні разу не була на такому матчі. Та я другий раз в житті їду. Ну, вже все-таки бували. Їдемо на Тарчинська арена в Вроцлаві. Будемо дивитися матч за виход в Євро. Так що буде, должно бути цікаво. Все вам буду знімати, показувати. Не знаю, як на GoPro буде видно. Взяв саме охеренні білети по 250 злотих один. 112 сектор, считай, будемо дихати за Мудрику в затилок.
Да.
І прикиньте, чуваки, короче, то як його. Моя дівчина каже, що ми зараз виїжджали, а матч буде у 20:45, а зараз тільки 4:55. Нормально, за 5 часов будемо приїжджати туди.
Поїзд в 15:40. Я лучше виїду заранее і приїду раніше, чим я буду
Все, не буду з нею балакати. Ви на каналі Вова Главак. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Написали, короче, об'явлення, що друк обов'язково, хоча в прошлый раз на Україна Англія грала, я входив по телефону і штрих все на мову. Ну, друк та друк видрукав, що важко чи що.
Угу.
Тут все підписано. Ряд, все. Отак я сьогодні одівся.
Пані.
Тризубець на місці, як щирий фанат. Так що зараз вдіваємося, біжимо на електричку і летим.
Dziękuję.
Короче, ми вже сидимо в потязі. Отака ось суєта. У нас немає вікна. Я хотів пересісти, щоб нормально поснімати, сів в той, як я. Ну, таке нормальне віконце побачив. Короче, ми вже їдемо. Ось ми вже добрались. Уже в Вроцлаві. Така тут красота.
Це офіси. Це місні Дніпр, це офіс.
Дніпр.
Далі ви знаєте.
Так подивилися пішки час ходьби до того стадіона. Ого, нормально, чувак на волю, тільки кажу, чуть той не одірвав в ушах все. Ну нічого, хай їде далі. <laughs> Дивіться, яка у нас вже весна гарна, ось такі зелені вже цвіточки, вже все розцвітає. Це що ж, квітень місяць.
Угу.
Скоро на носу. Я ще не вирішила, як добиратися, ну більше всього, що на автобусі.
Ми автобусом поїдемо.
Тут приїдемо за 2 часа десь до матчу.
Або тролейбус.
Бо далі так хочеться, ну нічого страшного.
Не за 2 часа. Раніше. Бо там я уверена, що там буде туса українців жорстка.
Давай, якщо ми приїдемо і там буде хоч одна людина, я тебе просто.
Вов, там буде дофіга людей, я тобі кажу.
Угу.
Хорошо.
Там буде збиратись куча українців і будуть співати пісні. Ой, у лузі будуть співати.
Зараз паралельно ми двигаємося в торговий центр Магнолія Парк.
Торговий центр. Погуляємо по
Монголія. Монголія. Ми там вже були. Просто ми сюди приїжджаємо сюди завжди.
Монголії.
Ми в кросовки, кстати, ці купили, що вона сюди.
Да.
У тому. Ми зараз приїжджаємо сюди, то чи там типу, ближче до стадіону є. Бо відос якийсь однообразний. Останній відос, який був. Магнолія Парк, щось там.
Я не помню.
Купили кроссовки. <laughs> А, кстати, сейчас прокомментирую, чому я підписую по-російськи свої відоси.
Да, це останній відос?
Гляньте, яка красота, дивіться, як все позеленіло. Це просто, щоб руські свині заходили, думали, що це якийсь відос типу їхнього чувака, заходили і мені капали якісь просмотри. Ну, або може навіть білорус.
Лама система.
Типа чогось такого. Ламаю систему. Я сам стараюсь балакати дужче українською, ну, я розмовляю українським суржиком. І ще этот велосипедист так медленно проезжает. Ну, в общем, ви зрозуміли. Зайшли, заказали собі ще отаку запіканку. Зараз її принесуть, ще не готово. Дві коли взяли запіканку чисто перед кріп. У нас 16 номер, так що це не наше споко. Їмо і в 6 часов видвигаємося.
Що то есть?
Вот таке получилось, зараз будемо їсти. Приємного апетиту. Підходимо вже до стадіону, вже атрибутика продається, люди вже збираються.
Який захід сонця?
Всі в українських флагах.
Вау!
Не знаю, вітер мать дує, чи чути мене, бо я йду, вітер мені в харю так дує. Ось це вже Тарчинська арена. І вже люди собираються потрошечку, собираються, собираються.
Поліція.
Поліції, куча атрибутика продається, шарфик 50 злотих. Бізнес нормально делають.
О, там.
Розрисовують лица. Це в них теж фішка, кажуть, вам розрисувати лице. Кажу, ні, спасибо. Так що йдемо. 2 години до матчу. Вже скільки народу собралось. Файно. От, Даша хочеться флажок купити. Даша, там зараз на стільцях такі паперові будуть лежати. Мабуть, ще не впускають, бо стоять всі за огорожею.
І всі замовкли.
Треба що це заряджати нормально.
Путін очко.
А, блядь. Всі і так знають, що Раша очко. І вже зайшли.
Люди, я в шоці.
Я не знаю, що казати. Ми вже на садіку дивимося. О боже, як це близько. Це капець як близько. Прикинь. <laughs> Даже на цю камеру має бути видно. Так. Файно. Покажи, яке у нас місце. Шукай, 119 сектор, ряд 6, 7 чи який там.
Вов, подивись один білет.
А що ряд 6? На ступеньки має.
Дивись.
Капець.
Rząd 7, miejsce 3.
А у мене шостий ряд чи який? Хоч ближче можеш сісти. У мене шостий той. Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Я сподіваюся, що наші хлопці в роздягальні чують нас, а коли вони вийдуть на це поле, вони і відчують, і побачать нашу підтримку. Також хочу нагадати, що Україна гратиме контрольні матчі.
Ісландії воротарі розминаються.
3 червня Німеччина-Україна, матч відбудеться на стадіоні Макс Нордау у місті Нюрнберг. 7 червня відбудеться матч Польща-Україна.
Лунін, ти яким високий, це капець.
11 червня Україна зіграє із Молдовою.
Прилизаний. Це Реал Мадрид, це Іспанія, це капець.
Матч пройде у місті Кишинів. Тому на товариських поєдинках національна команда теж потребує вашої підтримки.
На мислі. Я чую базар. Наші конопля, конопля! Де, зарядка, заряджені які! Судачок. Міша! Давайте, пацани, ви должны їх перервати сьогодні.
Мудрик!
Наші заряджені.
Диви, диви, мудрик, єба, хамуха.
Ой-ой-ой. Ой, Мішаня заряджений.
Чернівців,
Мішаня заряджений останнім часом.
на стадіоні.
Останнім часом.
Я в ахірі, я не можу бути.
Давай.
Конопля, диви, який милий. <laughs>
Пупсик! Риженький пупсик.
З Матвієнком масується, бачиш?
Да. А Миколенко теж. Забарний, забарний.
Ну, Ісландія таке, на слабані виходить.
Малиновський.
За них хоч трохи обидно.
Та ну це так не гарно. Так не гарно, так не гарно. Так не можна.
Так, друзі, я щось не зрозуміла. Ісландії вболівальники кричать гучніше за нас.
Героям слава!
Слава!
Смерть ворогам! Чернівців, людям, моє улюблене кричати на стадіоні.
Звучить національний гімн Ісландії. Пані та панове, виконується державний гімн України.
Микола, давай! Довбик. Правильно! Ой, зависла.
Кричи, суддя, жовтий, суддя, мовчан, блядь, чи іспанець, ну все ж суддя.
Це гол, це гол.
Держать!
Друзі!
Друзья, друзья, ми вже, слава Богу, дома, я вже роздіваюся. Це було жорстко, і добралися, слава Богу, за брата, він нас відвіз додому. Дякуючи йому, Юра, якщо дивишся відео, спасибо. Ми вже вдома були на футболі. Порвав голос. <laughs> Все чітко. Дякуємо.
Поперек болить, горло болить.
Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Ви були на каналі Вова Главацький. Дякую за перегляд, всім пока.